А в Ізраїлі є такий, ну, не, не написаний закон, що ми визволяємо своїх полонених і своїх заручників будь-якою ціною. Тобто зазвичай воно відбувається як обмін терористів, які е, знаходяться в Ізраїлі, на ізраїльських полонених або заручників. І цей обмін, ну, на сьогодні він один к трьом відбувався. Тобто за кожного нашого заручника віддавали трьох терористів, прекрасно розуміючи, що це майбутній теракт планується. Тобто кожний терорист звільнений повертається рано чи пізно до Ізраїлю з наступним терактом. Є проблеми з координацією. І от на відмін від України, на жаль, там Червоний Хрест зацікавлений і допомагає. І їздять люди за кордон, навіть там цивільні представники сімей їздять за кордон, щоб домовлятись. І я думаю, що Україна, як нормальна країна, робить так само. Тобто будь-якою ціною немає ціни життю людського, так що мають звільнити кожного і повернути до родини кожного, хто знаходиться сьогодні в полоні. Тим більше, що, ну, люди вже досить багато часу, я розумію, що вже п'ять місяців не відбувалося ніякого обміну, і взагалі нічого не просувалось, а тут сім'ї, які чекають, і діти, які живуть без батьків.
Свободу захисникам Маріуполя! Свободу захисникам Маріуполя! Свободу захисникам Маріуполя!
Будь ласка, інформаційно питання наших полонених. Дуже вас просимо, закликаємо. Боремося разом з нами, боремося всі разом за наших рідних, за наших полонених, щоб повернулися живими додому.